Сьогодні порівнюємо два спортивні годинники Garmin Forerunner 265 та Forerunner 570. Обидва моделі середнього класу орієнтовані на бігунів та активних користувачів. Ми розберемо технічні відмінності, датчики, автономність та додаткові можливості, щоб визначити, який годинник кращий саме для вас. Почнемо з екрану. Обидва годинники оснащені AMOLED тачскріном, але Forerunner 570 отримав більш яскравіший дисплей. Обидві моделі представлені в двох розмірах – середній та маленький. Мають оптичний датчик серцевого ритму, GPS Multi-GNSS, компас та альтиметр. Все, що потрібно для бігу, вело або загального фітнесу. Але 570 отримав оновлений модуль пульсу Elevate п'ятого покоління, який забезпечує більш стабільний вимір у різких інтервальних навантаженнях і додатковий тренд температури шкіри. Це дає йому невелику перевагу в точності даних порівняно з четвертим поколінням у 265-х. Forerunner 570 має вбудований мікрофон і динамік, що дозволяє відповідати на дзвінки прямо з годинника, використовувати голосових асистентів та отримувати звукові підсказки. 265 таких можливостей не має. Крім цього, на 570-х доступні деякі нові функції програмної частини, такі як Evening Report, додаткові профілі спорту та розширений режим тренувань з мультиспортивними вправами. У плані батареї Forerunner 265 має перевагу в базовому режимі до 13-15 днів у смарт-режимі і до 24 годин у GPS режимі. У 570-х ці показники дещо нижчі, близько 10-11 днів в смарт-режимі і до 18 годин із GPS без музики. Якщо ви плануєте часті тривалі пробіжки або змагання без зарядки, 265 трохи вигідніший по автономності, але 570 батарея працює стабільніше, коли ви активно використовуєте музику, дзвінки і голосові підсказки. Якщо вам важлива максимальна автономність, відмінна базова тренерська функціональність та доступніша ціна, Forerunner 265 може бути кращим вибором. Якщо ж вам потрібні розширені можливості смарт-функцій, голосові команди, дзвінки прямо на годиннику, а також нові тренерські модулі, Forerunner 570 виглядає сучаснішим і функціональнішим. Обидва годинники чудово тримають рівень, як бігові GPS-годинники середнього класу. Вибір між ними залежить від того, що важливіше саме для вас – розширені смарт-опції чи максимальна автономність і ефективний базовий функціонал. Усі ці моделі є у нас, як завжди, по посиланням нижче ви їх знайдете. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!
Floors can't take no more. Stuck in the groove, I'm feeling bored.